Усі спортивні події у День міста приурочили Дню фізичної культури і спорту. Зазвичай у Вараші проводять різні заходи, орієнтовані на популяризацію здорового способу життя. Цього року одним із головних завдань усіх змагань став збір коштів для Збройних сил України.
Життя, воно не, ну, не зупиняється. І розвиток молоді нашої, і підтримка здоров'я робітників станції, військових, це, мабуть, досить важливо. Навіть в цей час, в цей час ми бачимо, що спортсмени наші, військові, вони сильні духом. Вони знаходять, будемо говорити, енергію для таких змагань. Все буде Україна.
На полі спорткомплексу «Ізотоп» після урочистого відкриття розпочались поєдинки з міні-футболу. Участь у них взяли вісім команд, зокрема представників влади міста, військовослужбовців, працівників Рівненської АЕС, пожежно-рятувального загону тощо.
Проводимо благодійний збір коштів, на які потім будуть передані на придбання техніки для Збройних сил. Дуже такі азартні у нас матчі, активні. Слава Богу, всі цілі здорові. Саме головне в фізкультурі – це отримати задоволення від участі.
Приємні емоції учасники благодійного турніру й справді отримали. Зрештою, перше місце виборола команда РАЕС, друге – військовослужбовці і третє – гравці Д П Р З шість. Усіх почесно відзначили нагородами.
Даний турнір, він дає можливість військовослужбовцям, працівникам станції, іншим людям трошки відпочити емоціонально, психологічно, переключитися і відновити сили. Я хочу побажати нам миру всій Україні, нашому місту розвитку, перспективи. У нас чудові люди, і я впевнений, що все буде за нами.
Одночасно з футбольними матчами на стадіоні четвертого ліцею проходили такі ж змагання серед вихованців ДЮСШ, хлопців та дівчат. Незважаючи на прохолодну погоду, діти активно долучились та завзято боролись за перемогу. А в спортивному залі ліцею змагались волейболісти.
Цей турнір ми організовували спільно з Комітетом молоді, спорту та культури Вараської міської ради, і організація, я скажу, проходить на високому рівні.
Усіх шість команд – працівники РАЕС, військовослужбовці, гості з Івано-Франківська, Волині та інші. У результаті запеклих поєдинків першість здобула команда «Елегант Юріс», другий – «Дрім Тім». Бронзовими призерами стали ветерани РАЕС. Всі учасники долучились до змагань не заради власної перемоги, а для якнайшвидшої перемоги нашої країни. Зібрані кошти – сорок сім з половиною тисяч стануть у це вкладом. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».